Чи знаєте ви, що ваші гроші у банку захищені системою гарантування вкладів? Так, і навіть зараз, під час дії воєнного стану. З початку впровадження воєнного стану в Україні діють 100% гарантії за вкладами. Це означає, що навіть якщо банк збанкрутує, вам повернуться усі ваші гроші до копійки, включно з нарахованими відсотками. На що поширюються гарантії? На рахунки карткові та поточні, тобто ті, на які нараховуються пенсії, зарплати, стипендії та інші соціальні виплати, на депозити строкові та безстрокові, на рахунки фізичних осіб-підприємців. Не гарантуються вклади в банківських металах, вклади, передані в довірче управління, кошти, підтверджені ощадним сертифікатом, та вклади у філіях іноземних банків. Пам'ятайте, захист працює автоматично, діє на вклади у гривні і іноземній валюті, і у разі неплатоспроможності банку кошти почнуть вам виплачуватися упродовж 20 робочих днів. Кошти виплачуються через банки-агенти, список яких ви можете знайти на сайті Фонду гарантування вкладів, а також онлайн, у тому числі через застосунок «Дія». Будуймо фінансову стабільність держави разом. Якщо вам ця інформація здалася цікавою, ставте лайк та діліться цим постом.